Древня цивілізація на берегах ріки Хуанхе. Хто заснував її?
你发现有一样，
При розкопках там були знайдені символи інь-ян.
Трипілля і Китай, що пов'язує представників двох давніх цивілізацій.
Саме виготовленням дивовижного посуду, аналогу якому немає в світі.
Неймовірні відкриття Валерія Бебика далі у програмі.
Вітаю вас, шановне товариство. Багато фахівців стверджують, що в шостому тисячолітті до нашої ери представники білої раси активно починають розселятися з території сучасної України. Схоже на те, що в басейні річки Хуанхе вони могли зустрітися з предками сучасних китайців. Що з того вийшло, ми дізнаємось з експозиції історичного музею провінції Хенань.
Коли у басейні ріки Хуанхе шведський геолог Андерсон натрапив на залишки древньої цивілізації, серед унікальних знахідок він виявив розписну кераміку, яка датується другим-п'ятим тисячоліттям до нашої ери.
以农业为基
Головною темою візерунків на кераміці є сільське господарство.
础，绘画呢都做 在红色的陶器上。
Примітним є те, що всі ці візерунки намальовані на червоній глині.
当年的发现呢，主要它是以 红窑为主，然后并有呢这个 黑色的
Хоча більшість горщиків виготовлено саме з червоної глини, були знайдені і чорні з кольоровими візерунками. Оскільки вперше ці артефакти були знайдені в селі Яншао, то й сама археологічна культура отримала таку назву.
这 样呢来命 名的，因为它的 养殖那个 地方。
Зараз в селі Яншао є музей, з того часу минуло багато років, і ми змогли краще вивчити особливості культури Яншао.
现在 养殖呢，已经盖了博物馆。
Культуру, яка дістала назву Яншао, багато вчених пов'язує з протокитайськими племенами, які, ймовірно, прийшли на ці землі із заходу.
这个按照 现在科学方式，因为 中国的历史都在公元前871年，因为真 正公元 年之前，就是公元前871年之前，中国的历史都是传说。
Існує така версія, що китайська цивілізація веде свій відлік з 871 року до нашої ери. Але після відкриття древніх археологічних культур ми розуміємо, що насправді китайська цивілізація налічує багато тисяч років.
Неймовірно, але майже в один час із відкриттям Андерсона за 1000 кілометрів від Китаю в Україні інший археолог знаходить залишки древньої цивілізації, яка датується майже тим самим часом. Чи має ця знахідка якийсь зв'язок з культурою Яншао? Дивіться далі. Чеський агроном Вікентій Хвойка приїхав до України наприкінці 19 століття. Він збирався займатися вирощуванням вівса та хмелю, проте став викладачем у київських школах.
Саме тоді він познайомився з видатними людьми того часу, це Ханенки, Терещенки, з археологом Антоновичем, Гамченком, які стали його наставники. Вони допомагали йому навчатися, давали багато літератури і брали з собою на археологічні дослідження у місті Києві. І саме таким чином Хвойка і зацікавився археологічними розкопками.
Саме колишньому вчителю Вікентію Хвойці судилося стати відкривачем давньої цивілізації на території України. При розкопках на Київщині він виявив, за його словами, залишки культури аріїв, пращурів українців, які були першими землеробами на теренах середнього Подніпров'я.
Головною працею трипільців це було хліборобство. Тобто вони вирощували пшениці і різні злакові форми, які на той час використовувалися в їхньому побуті та їжі, але чим були дивовижні, саме виготовленням дивовижного посуду, аналогу якому немає в світі.
Приблизно у п'ятому тисячолітті до нашої ери трипільці вже використовували посуд з глини, який прикрашали давніми символами, серед яких відомі нам інь і ян та знаки сонця у вигляді свастик.
Посуд вироблявся наліпку руками, вони не мали ні гончарного колу, ні гончарної печі, тобто втрачали на це багато часу, щоб зробити характерні і дуже цікаві посудини. Дуже цікавий був малюнок, тому і назив це орнамент, який складався із 224 символів, знаків, яких називають археологи. Тому багато археологів і розповідають, що це цивілізація, тому що на той час вони мали свою специфіку виробництва і мали дуже дивовижну знакову систему, що можна назвати первинною мовою. Тому археологи і повертаються до того, що це дійсно не культура, а ціла цивілізація.
Неймовірно, але схожість між артефактами з Китаю та трипільськими горщиками очевидна. Валерій Бебек вважає, що ця спорідненість доводить теорію дослідника Валентина Даниленка, який стверджував, що індоєвропейська спільнота сформувалась протягом 10-7 тисячоліття до нашої ери на території стародавньої України, тобто на кордоні Європи і Азії. А з середини 6-го тисячоліття до нашої ери саме трипільські племена починають розселятися і нести по світу свою культуру.
Як свідчать українські історики, етнорелігійну спільноту, яка склалася в Україні у 4-3 тисячолітті до нашої ери, можна ідентифікувати як аріїв, а представників ямної археологічної культури, які домінували в Україні в 3-2 тисячолітті до нашої ери, можна класифікувати як східних скіфів-саків.
Щоб переконатися у спорідненості китайської археологічної культури Яншао з трипільською, Валерій Бебек вирушає до провінції Хенань, на береги священної китайської ріки Хуанхе, щоб на власні очі побачити унікальні знахідки.
Ми прямуємо з Пекіна до провінції Хенань, де зберігаються скарби тисячолітньої китайської цивілізації.
Хенань – одна з найбільших провінцій з населенням майже 95 мільйонів. Вважається колискою тисячолітньої китайської цивілізації. Сьогодні село Яншао живе своїм звичним життям. Найпримітніша будівля селища – археологічний музей, оточений пам'ятниками археологам, які займалися розкопками у цій місцевості. Валерій Бебек спеціально прибув туди, де 100 років тому була виявлена древня цивілізація, аби провести аналіз між китайською археологічною культурою Яншао та українським трипіллям.
Яншао – одна з древніх археологічних культур Китаю, яка датується 5-2 тисячоліттям до нашої ери і дуже схожа на культуру українського Трипілля. Китайські археологи вважають культуру Яншао правонаступницею культури Пейліган, яка локалізована в провінції Хенань і датується 8-6 тисячоліттям до нашої ери.
Працівники музею показують культурні шари, які складають від 2 до 4 метрів, від найдавнішого до раннього періоду існування культури Яншао.
社会组织呢以氏族，
Ранній період культури Яншао – це первісне суспільство, а пізній етап характеризується вже утворенням перших держав.
在某些 地方，在这个中后期呢，
Поселення давніх китайців були обнесені земляним ровом. В центрі знаходилось громадське приміщення площею понад 100 квадратних метрів, навколо якого будувались будинки.
对整个它的这 个房子建筑，地 基也是有圆形、房顶应该是尖
Існували круглі і квадратні житла, але переважно вони були квадратної форми. Дах був зроблений у формі конуса і виготовлявся з соломи.
圆形。
В такому будинку жила одна або дві родини, хоча археологи натрапляли і на багатоквартирні будинки. Найбільш розвиненими ремеслами у жителів цього регіону були й виробництво знарядь з каменю і кістки та гончарне ремесло. Гончарний посуд виготовлявся у розташованих за межами поселень майстернях, обладнаних печами для випалу. Він відрізняється витонченістю форм, майстерністю виготовлення, забарвленням від яскраво-червоних до оранжево-лимонних тонів, складним геометричним і зооморфним орнаментом.
哎，一个章，它把画的乳头
Символи, зображені на кераміці Яншао, найкраще виражені на великій чаші, яка знаходиться в експозиції нашого музею, де ми можемо бачити обличчя людини, зображення риби, фігуру жінки, у якої особливо виражені груди і стегна.
哎，还有一个是浮雕的，是表 现一个女性，有乳 房、有生殖器，这样一个原始 形态的一个人物的一个浮雕。
Валерій Бебек вирішив порівняти побут трипільців і представників Яншао і знайшов багато схожостей, наприклад, у технології будування житла, коли дерев'яні стіни обмазувалися глиною, перемішаною з соломою. Стріхи робилися з соломи, всередині хати були печі. Основою господарства було сапне землеробство. В Китаї вирощували чумизу, вид проса, яке існувало і в стародавній Україні. Обидві культури характеризуються пануванням матріархату.
Ну, стосовно схожості, ми можемо сказати про датування цих культур. Вони датуються одним часом. Це п'яте-третє тисячоліття, початок третього тисячоліття до нашої ери. Також дивовижні і цікаві ці культури тим, що виробляють цікавий посуд, який є вироблений із тоненької глини, мають однакову символіку, дуже цікаву, дуже цікаву розмальовку в знаковій системі, таку як використовували трипільці. Поклоніння жінки, поклоняється з'являються зооморфічні наліпи, поклоніння тваринам. Це все використовується цими культурами.
Проте експерти знаходять і певні відмінності, хоча трипільці, так само як і представники Яншао, поклонялися жінці-богині, зооморфні боги були у них різні. У трипільців змія, собака, а представників Яншао – жаба та олень.
Стосовно посуду. Посуд теж зовні, можна сказати, дуже схожий, але якщо його уважно роздивлятися, сам посуд, можна побачити і різноманітність в цьому посуді. Тому що, наприклад, посуд овальної форми, дуже схожий на трипільський, але з витягнутими носиками, тобто як це були як глечики вже трохи пізніших періодів, цього не використовували трипільці.
Проте схожість трипільської культури з культурою Яншао, на думку Валерія Бебика, є яскравим свідченням того, що, ймовірно, предки китайців і українців вже в 5-3 тисячолітті до нашої ери мали міжцивілізаційні контакти. І це кардинально змінює канонічні версії походження китайської та української цивілізацій, які насправді є набагато старшими, ніж про це пише західна історична наука.
Ми з вами переконалися, що матеріальна і духовна культура китайського Яншао і українського Трипілля є дуже схожими. І це підтверджує нашу гіпотезу про те, що вже в п'ятому тисячолітті до нашої ери китайська і українська цивілізація мали плідні контакти. І, можливо, реально вже в ті часи працював великий шовковий шлях, який об'єднав Європу і Азію. Але це тема для окремої розмови.